З 5 травня в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання школярів. У пирятинських школах учні вже показали свої знання з української мови та літератури. Сьогодні діти склали державну атестацію з математики. На які результати налаштовані діти, дивіться далі. Зовнішнє незалежне оцінювання одинадцятикласників цьогоріч проходить на базі двох пунктів тестування – загальноосвітньої школи номер 6 та Пирятинського ліцею. Тут мають змогу показати свої знання учні із шкіл Гребінківського, Чорнухинського та Пирятинського районів. 5 травня школярі вже склали ЗНО з української мови та літератури. Чекають підсумків, які будуть відомі 26 травня. Мають сподівання на достойний результат.
Хорошо, я думаю, для мого рівня це буде достатньо. Я впевнена, що низького бала не буде, бо гарно нас і вчитель підготовив, і ми гарно готувалися.
Було зареєстровано по Пирятинському, Гребінківському та Чернігівському районі 452 учні. Ну, з них з'явилося 446, ті, що не з'явилися, це були поважні причини. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури відбулося без порушення законодавства відповідно до вимог і порядку проведення.
Сьогодні на базі Пирятинського ліцею майбутні абітурієнти пройшли зовнішнє незалежне оцінювання з математики.
У тестуванні будуть 33 завдання. Максимальна кількість балів – це 64 бали за правильно виконані всі завдання. З 1 по 28 і 31, 32 правильно виконані завдання будуть зараховані як державна підсумкова атестація. Якщо учні виконають всі завдання, то це буде їх допуск до вступу до вищих навчальних закладів.
Тому зранку біля ліцею було людно. Школярі з хвилюванням чекали допуску до аудиторій, де вони могли б показати знання. Своїми очікуваннями поділилися з кореспондентами телеканалу «Пирятин».
Потрібно якось налаштуватися, зібратися і, я в себе вірю.
Добре налаштовані, гадаємо, що здамо, тому що готувалися.
Настрій бойовий.
Да. Навіть зараз готуємося.
Так.
Готувалися дуже усердно, можна сказати так.
Як ви розцінюєте свої шанси?
Ну, не знаю ще. Видно буде.
50 на 50.
Да, ми не знаємо ще, які завдання, так що ще невідомо.
Ми дуже гарно налаштовані, ми очікуємо гарних результатів, 200 балів.
Добре, як ви довго готувалися?
Ми дуже довго готувалися, адже це дуже важливий крок.
Не дуже впевнена, але хочеться нормальний результат.
Сподіваюсь на гарний гарний бал, такий, щоб можна було поступити в гарний інститут.
Підтримати своїх учнів приїхали й класні керівники.
Звичайно, хочеться побажати, щоб завдання були нормальні, <laughs> не дуже складні, ну і щоб діти були налаштовані спокійно і щоб здали якомога краще.
Аби зовнішнє незалежне оцінювання проходило відповідно законодавства України, було залучено поліцейських та рятувальників, а також висококваліфікованих педагогів.
Пройшли повністю сертифікацію, навчання і відповідають всім тим критеріям, які повинні мати інструктори та старші інструктори.
Вчителі протягом навчального року докладали великих зусиль, щоб одинадцятикласники могли гідно скласти ЗНО та вступити до вищих навчальних закладів.
Це і онлайн-тестування, це і консультації, це і додаткові заняття. Тобто вчителі приклали максимум зусиль для того, щоб наші учні гідно склали кожен тест із зовнішнього незалежного оцінювання.
А діти, розуміючи, що від результатів ЗНО залежить їхнє майбутнє, покрокували показувати свої знання. Вже в п'ятницю 13 травня школярі складатимуть ЗНО із історії України.